Вітаю вас! Сьогодні я розпаковую новеньку літієву батарею JSDsolar 2023 року. Погляньте на це лого. Тут чиста якість. Хіба це не магія? Призматичні елементи автомобільного класу. Це означає першокласну щільність та стабільність. Ми говоримо про понад 6 тисяч циклів та 10-річний термін служби. Заряджайте його за допомогою спеціального зарядного пристрою, сонячних панелей або навіть генератору. Він має максимальний струм 150 А, що забезпечує безпечну та швидку зарядку. І вишенька на торті – надійна п'ятирічна гарантія. Вони мають склади у Німеччині, Сполучених Штатах, Україні, Індонезії та Південній Африці. Тож ви завжди отримаєте швидку доставку. Батарея важить близько 10 кілограмів. Але для цієї потужності цілком варте того. Гаразд, на цьому наше розпакування завершується. Дякую за увагу і побачимось наступного разу.